Працівники Д Б Р викрили двох правоохоронців, які продавали ритуальному агентству інформацію про щойно померлих громадян з закритої державної бази даних. Власниця та два співробітники Миколаївського ритуального агентства вирішили збільшити свої прибутки та обійти місцеву конкуренцію у похоронному бізнесі. Вони купляли у правоохоронців конфіденційну інформацію щодо померлих з адресами та контактами родичів. Зафіксовані випадки, коли вже за три хвилини після повідомлення до правоохоронного органу рідними померлого про факт смерті, до них вже телефонувало агентство і пропонувало свої послуги. Наразі працівники Д Б Р задокументували майже сімсот фактів збуту правоохоронцями інформації за винагороду. Ритуальна фірма платила правоохоронцям відсоток з прибутку за кожного небіжчика. Вартість даних за одного померлого становила приблизно одну тисячу гривень. Правоохоронцям та їх поплічникам повідомлено про підозру у несанкціонованому збуті інформації з обмеженим доступом та порушенні недоторканості приватного життя, вчиненому організованою групою. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Правоохоронці після службового розслідування звільнені з посад. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.